Летимо, коротше, десь там той Скінер, коротше, має їхати, чи Снікерс, я забув, як називається. А, вон.
Bad people say I'm slow.
Ох ти що, це ми його підрізаємо.
Wait a minute. That was an insult. As soon as I'm done scratching myself, you're history.
Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Снікерс, Снікерс, ступися. Я маю швидше доїхати, це так би вже гоночки починаються. Коротше, Снікерса ми взяли, тому летимо. Оба, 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 тихо, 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 тихо.
Lousy, rotten retribution.
Тихо, він ще щось бодається зі мною. Ну що ж, друзі, всім вітаннячка, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас Сімпсони, Бий і біжи в англійському перекладі Hit and Run. Це гра про Сімпсонів в, в сеттингу джі ті ей. Та якби відкритий світ, ну відносно відкритий, але відкритий світ, ми на ньому можемо рухатись, використовувати автомобілі, всякі а, завдання. Коротше, гра дуже класна. Ну, особливо вона мені дуже подобалась в дитинстві, коли я її проходив. Так що, друзі, це буде проходження. Перша серія буде коротенька, зробимо огляд. Якщо вам сподобається, будемо грати. Так що, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, продовжуємо.
Hey, hey! I'm endorsing a new cola, kids.
Гей-гей! Я зробив нову колу, дітки. І конкретно ця не отруйна для всіх.
This one isn't poisonous to anybody.
That we know of.
New and improved Buzz Cola is made from only the finest sugars and waters.
Наскільки ми знаємо. Нова та покращена кола Кай виготовляється лише з найкращих цукрів та вод. До того ж вона має ще й особливий інгредієнт, який занадто гарячий навіть для еф ді ей.
Plus, it has a special ingredient, too hot for the F D A. It'll give you the get up and go you need to do all the pathetic stuff you have to do.
Це дасть вам змогу встати і піти, щоб зробити всі ті жалюгідні речі, які ви повинні виконувати.
Try new improved Buzz Cola.
Спробуйте нову вдосконалену колу. Базз Кола, вроді називається.
Mmm, cola.
Ммм.
Must get Buzz Cola.
Кока-кола. Так. А, Гомер, коротше, шурує, а, походу, в магазин по Базз Колу. Так. А, місцевий зірвав змагання з поїдання хот-догів, а, дискваліфікований, то що блював. Ха! Ну, Гомер чіткий пацан. Так. Вам доступний біг, стрибок, удар та швидкий біг. Прекрасно. А, поговоріть з Марч.
Somebody ate every dessert in the house. I need you to run to the store and pick up some of that ice cream with the miniature pies in it.
Так, коротше, біжимо купити морозиво.
Well, it must have been one of our kids. Probably Milhouse.
Ну і само собою собі Базз Колу.
Let's do this thing!
Let's do this. Так, друзі, ось такі в нас Сімпсони. Дивіться, яка це краса. Яка це, ну, в принципі, мені вони дуже подобаються. Одна з самих кращих, певно, що ігор на, на цей, про Сімпсонів. А, зробимо трошки таку екскурсію, подивимося, що за домом є. Так, це можна що використовувати, щоб збирати монети. А, я поняв, давайте. Ух ти що, давай. Нормально. Так. Коротше, можна взаємодіяти з речами. Оба, дивіться, що взяв.
Oh, that was too easy.
Картку сюрприз. Прекрасно. Якусь карточку ми взяли. Тут що можемо зробити? А, я поняв. Коротше, туди не пхатися. Коротше, поламали дітям качелю. Коротше, треба збирати монети, щоб за них можна було щось потім купляти. І треба все теж досліджувати, так як... О, дивіться, бджола. А, картки, щоб отримати сюрприз, я поняв. А як тебе врізати? Ух ти що! Гомер з поворота заїхав. Так. Бачите, всякі секреточки є, треба все а, досліджувати, щоб можна було щось цікаве, смачненьке знайти. Так, давайте розіб'ємо ще це. Ну, гра грошей мені на... не жаліє. Добре. Е, ну що, це буде такий, друзі, коротенький огляд. Подивимося, що як відбувається, що як робиться. Їдемо, коротше, там, де нам сказали йти марш. Сідаємо в автомобіль і печемо до Апу.
Ouch! My bikini zone's chafing!
А, сісти за машину. Добре. Та добре, я вже все зрозумів. Так, а вон є ключик. Так, ступися.
Take that!
Ух ти, що чувака, коротше, я підбив. А цей ключик, коротше, ремонтує. Боже, ти вже досталась там на цьому.
Nothing lasts forever.
Та ж бляха-муха. А, коротше, ключик ремонтує машину, коли вона вже покоцана, вона, він, вона відновлюється. А також, друзі, це українська текстова локалізація, тому я дуже вдячний тій людині, яка цим всім а, займалася. Друже, ти молодець. Так що а, приємно буде грати. Хутко Март. Дивіться, це навіть не тільки. А, це деякі навіть і вони а, переклали деякі написи навіть в грі самі. Вау. Ну, вроді би так. А в нього Квікмарт називався, вроді би. Так, тут що можна зробити? О! Нормально. Коротше, а, монета, монетами мене. А, монетами мене не цей во. Не шкодують мені монет. Так, зараз ми зайдемо, але тут щось я бачив, світиться якась кнопочка. Давайте глянемо, що вона робить.
Dinghy goes up.
О, чекай. А, прекрасно. О, тут. Що це таке?
Ooh, I'm soaring like a candy wrapper in an updraft.
О! Попекло мене, коротше. О, знов ця штука.
Давайте виробимо її. Це, коротше, з нами хто- хтось а, слідкує. Хтось або щось. По всьому місту, я так поняв, ці а, бджоли з камерами. Так, тут ми набрали. Там що таке? У, дивіться, аварія, нічого собі. Світ живе, коротше, ну, так би все. О, знову карточка.
That was too easy.
Повним життям, аварія відбувається, все таке. Класно продумано. Так, а, заходимо всередину. О, дивіться, той дідо є, що за Марс, що мультику він там сидів. О, диво той. А це що таке? Пограбування? Пограбування?
Hey, Apu, give me a cola and I need another bucket of ice cream with mini pies.
Той грабує його, давай, вкрав що з нього і втік. Я в шоці.
What happened to the ice cream with mini pies your wife bought this morning?
I probably ate it. I don't remember stuff too good.
Каже, вже вроді брали це все. Так, добре, беремо морозиво і коло.
Congratulations, Homer. Mission complete.
Ну, це дідо чіткий такий, що воно в цьому.
Go back home and talk to Mom to start the next mission.
О, там щось таке воно. А можна щось купити, нічого собі? А що ти можна купити? Що це таке? О боже, Гомер в трусах. А, Гомер грубий. А, пам'ятаю ці всі скіни Гомера. А, а, ні, заспокойтеся, як це скасувати? Не треба мені вдіватися поки. Класно, можна передівати героїв. Класна гра продумана. Так, виходимо. А, ну що, повертаємося додому тоді. Де наш? Де наш кабріолетик? Залітає. Нормально, кабріолет ще дає назад, навіть Гомер ще не сів. Добре, у нас є карта, у нас є на карті показник, куди нам їхати. А, і зліва у нас вверху показує конкретне завдання, яке нам треба зробити. Ой!
Possessions are fleeting.
Вибив, коротше, я цей. А, а, ми вже вон дома. Добре. Поговорити з Мардж. Прекрасно. Поговоримо. Що там Мардж?
Homie, Lisa left for school without her science project.
Ліза забула науковий проект дома.
Can you get it to her?
Oh, do I have to?
Доставиш її в школу?
You can drop it off on the way to work.
А, ти можеш завести по дорозі на роботу.
And I have to go to...
Добре, обженіть директора Скіннера дорогою до школи, щоб віддати Лізі її науковий проект продовжити.
Piece of cake.
Ага, ну давайте.
Cake.
Що це таке? Якась фігня, коротше.
Let's roll. I'm a lean, mean speed thingy.
Добре, ну ладно, поїхали. Летимо, коротше, десь там той Скіннер, коротше, має їхати. Чи Снікерс, я забув, як він називається. А, он.
Let people say I'm slow.
Ох ти що, це ми його підрізаємо.
Wait a minute. That was an insult. As soon as I'm done scratching myself, you're history.
Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Снікерс, Снікерс, ступися. Я маю швидше доїхати, це так би вже гоночки починаються. Коротше, Снікерса ми взяли, тому летимо. Оба, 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 тихо, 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 тихо.
Lousy, rotten karmic retribution.
Тихо, він ще щось бадається зі мною.
Two, four, six, eight, you suck, I'm great.
А він своєю мамою їде.
La, da, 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 you, I hate.
Давай, Гомер, давай, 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 Гомі.
Homer hates losing. Homer smash.
Гомер смеш, нічого собі. Ти Халк. Так.
Не нарушаємо поки, бо тут вроді би і поліція, вроді маєте за нами може їхати. Є, але ми перші. Завдання завершено. Завалюємо на територію школи. Біжимо до Лізи, поки цей скінер не приїхав. О, школа така непогана. О, малий сидить на землі. Що там, Ліза?
Thanks for bringing me my model of the digestive system.
Ага.
Hey, where's the gallbladder?
I got hungry and it was a fig.
It was modeling clay.
Ой, боже, коротше, Гомер з'їв її науковий проект. Ну, все в стилі Гомера. Добре, що там має бути? А, їти до будинку Сімпсонів. Хорошо. Я просто пропускаю деколи деякі катсцени, звичайно. Повертаємося додому. Ну, добре. А, такий у нас, коротше, друзі. О, там можна щось грати з кимось. Якісь кубики.
Well, it's about time.
Давайте, може, цим займемося а, в другій серії, коли ми вже проходимо повністю цю гру. Це зараз у нас, друзі, огляд. А, хто новенький, друзі, а, якщо ви знаєте, що це за гра, вподобаєчку вліпіть. І напишіть мені якийсь коментар, друзі, що ви кажете, проходимо повністю цю гру, чи просто зробимо такий ось огляд. І на цьому завершимо. Тому що ми пройшли вже серйозний сам. А, вийшла вже остання серія. І а, мала вийти сьогодні Хроніки Ріддіка, але там в мене сталася накладочка з грою, її треба постійно фіксити, бо вона любить собі ламатися. І я цим займусь трошки пізніше, тому сьогодні вийдуть Сімпсони, а можливо завтра...
I am evil Homer.
Ступися!
I am evil Homer.
А завтра вже вийде Хроніки Ріддіка. Так що, друзі, ось такі в нас Сімпсони. А, як вам? Відпишіться, буду всім дуже вдячний. Так, ну що, приїхали ми додому. Йдемо поговоримо з Мардж і на цьому, пану, що а, гру вже збережемо.
What? That wasn't part of the deal.
Побігла до Мардж. Що нам скаже Мардж? Так, залітаємо. Що, Мардж? Ой, телек включив.
Homer, go talk to Ned Flanders. He seems miffed and P O'd.
Да поговори з Недом.
Why me? I'm the world's greatest neighbor.
Ой, мій.
I even have a mug to that effect.
Коротше, достає, а, коротше, достає Гомера. Добре, друзі, на цьому, коротше, завершимо. Такий міні-огляд, така невеличка серія, а в подальшому будемо, якщо вам сподобається, записувати такі добротні серії по півгодинки, щоб було цікаво дивитися, якісь моменти, які може будуть цікаві і так далі. Все, всім дуже дякую, всім гарного дня і до побачення. Обняв, друзі.